Гучні скандали навколо роботи патрульних, ДТП, бездіяльність нових правоохоронців, перевищення повноважень і навіть вбивства. Як результат – звільнення з посад. Тепер для ефективної роботи патрульних в Україні не вистачає, кажуть у відомстві. Тому оголосили про черговий відбір до Нацполіції. Але додають, що нових патрульних беруть на роботу не лише через звільнення, є й інші вагомі причини.
Для того, щоб нам повністю здійснювати свої повноваження на всій території України, потрібно понад 5 тисяч патрульних поліцейських набрати. А зараз ми добираємо 1100. Тому пов'язувати це з якимись там проблемами з відтоком я би не став.
Загалом таку ситуацію керівництво Національної поліції називає цілком нормальною. За рік роботи за власним бажанням звільнилося лише 200 людей із 12 тисяч. Значно ж більшу кількість просто підвищили на посадах.
Все сотрудники, которые раньше работали в Киеве, у нас пошли на высшие должности в разные структурные подразделения патрульной полиции в городах.
Тож виходить, деякі з нових правоохоронців лише за рік роботи досягли чимало успіхів. І не дивлячись на окремі промахи, у Нацполіції все ж працюють професіонали.
Несмотря на то, что есть очень-очень много направлений, которые нам надо еще доработать, патрульная полиция, я думаю, что это реально достижение нашей страны. Достижение, потому что задумайтесь, пожалуйста, 12 тысяч человек, которые не берут взятки, которые работают честно и которые пришли поменять страну.
У ряди саме таких патрульних запрошують чоловіків та жінок віком від 21 до 35 років. Їм доведеться пройти конкурс, вирішити ряд тестових завдань, у тому числі психологічних, пройти спецперевірку і насамкінець співбесіду.